Всім привіт! Є у мене отака от машинка, точніше кажучи, не в мене, а в моєї доньки. І з цією машинкою є невеличка проблемка. Зараз покажу яка. Ось пульт я нічого не трогаю. Він ось у мене, не чіпаю. Пульт я не чіпаю, ось він у мене в руках. Беремо її, вмикаємо машинку. Нічого не чіпаю. Пульт лежить. І машинка починає повертати сама по собі. Вона працює, тобто якщо дати хід вперед, їде, хід назад також їде. Можна їздити, в принципі, але якщо її не чіпати, вона повертає. Отака от проблемка. Хочу замінити оцю ось мікросхему. Це драйвер двигунів. Ось. Зараз випаюю, я замовив таку ж саму мікросхему, трішечки пізніше скажу її назву. Подивлюся і скажу. Отаку от мікросхему цю міняю і подивимося на результат. Там стоять транзистори з зворотньої сторони плати. Я на них дивився, продзвонював. Ну, ніби працюють, ніби пробитих нема. Ось, спробую замінити цю мікросхему. Дивлюсь на результат. Ось транзистори. Я їх продзвонював нормальні, ну так, на вид прогарів, нічого тут немає, все нормально з ними. Мікросхема називається TC118S SM602M. Ось. Ключ повернутий до цієї основної мікросхеми, тобто в цьому ось кутку. Отут ключ. Ось.
Так, припой заблистів, можна пробувати знімати. Є. Нанесу трішечки нового припоя. На площадки. Так, чистимо. Знову. На мікросхемі ключ. Ось крапочка. Оця. Оця крапочка на мікросхемі. І на самій платі ось крапочка. Ось вона. Ну, потрібно, щоб сходилось це все діло. Ключ по мікросхемі стояв. Тобто от так. Ключ на мікросхемі потрібно, щоб сходився з ключем на платі. Більш-менш центрую. Дивимося на припой, коли припой заблистів, мікросхема запаялась. Оп, заблистів на місці. Є. Ввімкнув. Працює. Була проблемка в цій мікросхемці. Бачите, тепер нормально все. Вимикаю, вимкну. Ну, є ідея модернізувати, поставити ще одну зверху в паралель, щоб дві стояли. Спробую.